Я втомився від фіфи. E A F C двадцять п'ять задовбала. Знову поляк. Оу, німець. Краще б вже поляк. Для чого я це граю? Я так втомився від фіфи. Кожного тижня одне й те саме. Дивізіони, вікенд-ліга, дивізіони, вікенд-ліга, дивізіони, вікенд-ліга, дивізіони, вікенд-ліга. Всім привіт! З вами Art One і це анонс турніру по E A F C двадцять п'ять. У цьому відео я розкажу, для кого цей турнір, як на нього потрапити, у якому форматі він буде проводитися та, звичайно ж, які призи очікують на призерів. Вимоги для учасників дуже прості, адже, по суті, турнір для всіх українців, що мають E A F C двадцять п'ять на П К або на консолях нового покоління. Отже, якщо ти українець, маєш E A F C двадцять п'ять і граєш або на PlayStation п'ять, або на Xbox серії X або S, або на П К, або на ноутбуці, то я тебе вітаю, ти можеш взяти участь у турнірі. Для реєстрації необхідно заповнити форму реєстрації і задонатити на збір для З С У. А тепер детальніше. В описі під відео та в закріпленому коментарі ти знайдеш два посилання. Перше посилання — це посилання на реєстрацію. Тобі необхідно заповнити коротеньку форму, де необхідно вказати свої E A I D, щоб інші гравці могли запросити тебе на гру. Нік в Telegram, щоб я міг додати тебе в чат учасників турніру, а інші гравці могли домовитися з тобою про гру. Обрати платформу, на якій ти будеш грати, та вказати, чи ти саб, тобто платний підписник, на моєму твічі або ні. Друге посилання — це моя дружня банка для збору підрозділу З С У, що займається технічною розвідкою на південному напрямку. Їм потрібно відремонтувати бойового побратима, тобто робочий пікап. Задонайте, будь ласка, на цей збір будь-яку суму. Неважливо, чи то гривню, чи то дві, чи десять, сто, тисяча, скільки можете і скільки хочете. Але за донат від ста гривень ви берете участь у розіграші однієї з трьох ось таких прекрасних розмальованих гільз. Причому, чим більша у вас сума доната, тим більші у вас шанси на виграш. А також автор найбільшої суми донату отримує ось таку теж розмальовану коробочку з-під боєкомплектів. Єдине, що я вас попрошу, якщо ви донатите не з Монобанку, а з якогось іншого банку, то залишайте, будь ласка, ваші контактні дані, щоб я міг з вами зв'язатися в разі виграшу. Коротше, все максимально просто. Заповнив форму, задонатив на збір і вуаля, ти береш участь у турнірі.
Реєстрація на турнір буде відкрита до п'ятниці сьомого березня включно. Кінцевий формат та розклад буде залежати від кількості учасників та буде оголошено в чаті турніру через два дні після закінчення реєстрації. Але загалом це буде виглядати наступним чином. Спочатку буде перший груповий етап, у якому будуть брати участь усі учасники, крім сабів мого твіча. Якщо що, саби — це платні підписники мого твіча, і вони мене підтримують, і в якості моєї підтримки вони проходять зразу у другий етап. А другий етап у нас буде теж груповий етап, і в ньому відповідно будуть брати участь саби і усі ті, хто пройшли перший етап. У першому та другому груповому етапі вам потрібно буде зіграти по два матчі проти кожного суперника. На виїзді, тобто суперник вас запрошує, і вдома, тобто ви запрошуєте суперника на гру. Після двох групових етапів розпочнеться стадія плей-офф. І усі матчі цієї стадії будуть транслюватися у мене на твічі. У матчах плей-офф вам також потрібно буде зіграти по два матчі проти суперника вдома та на виїзді. Якщо за сумою двох матчів ви виграєте, то ви проходите далі. Якщо ви програєте, то вилітаєте. Три найкращі гравці турніру отримують наступні призи. Гравець, що посяде третє місце, отримує один мільйон монеток у E A F C двадцять п'ять. Гравець, що посяде друге місце, отримує два мільйони монеток у E A F C двадцять п'ять. І нарешті за перше місце гравець отримує також два мільйони монеток у E A F C двадцять п'ять, але ще в додачу ось такі навушники від FineFine, про які я вам розкажу детальніше у наступному відео. І це ще не все. Між усіма учасниками турніру також буде розіграно одну футболку на ваш вибір від нашого партнеру магазину Super Classic. До речі, призи у вигляді монеток можливі також за рахунок нашого спонсору магазину монеток Shop for Game. А ще наші любі спонсори підготували для вас знижки за промокодом artone. п'ять відсотків знижки на покупку монет від Shop for Game, а також десять відсотків знижки від Super Classic на будь-яку футболку. Фух, ну здається, все розказав. Розкажіть, будь ласка, про цей турнір вашим друзям, поділіться з ними цим відео, хай вони його теж подивляться, зареєструються, бо мені здається, що чим більше нас буде, тим буде веселіше. Якщо залишились будь-які питання, то не соромтесь, задавайте їх в коментарях, я все прочитаю, все відповім, так що welcome туди. І якщо у вас не залишилось питань, то просто реєструйтесь на турнір і поставте, будь ласка, вподобайку за те, що я так все доступно пояснив і у вас навіть не залишилося питань. Е, серйозно, я старався. Тому дякую. Бувайте здорові, рушіться добро, все буде Україна. Пока!
Like a volcano. Like a volcano.